Доброго дня, дорогі діти та дорослі! Скоро Великдень, тож настав час писати писанки. Пропонуємо вашій увазі майстер-клас по виготовленню яєць до Великодня.
М, Гей, ей, ей. М, Гей, ей, ей. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю.
Треба взяти варені яйця, приготувати свічечку, запалити її, щоб навколо вогню уже віск трошки розтаяв, і звичайний сірник. І почати наносити в будь-якому порядку, так як ви задумали, коми і крапочки. Спробуємо. Ну, наприклад, зірочка. Вмикаємо сірничок у віск розплавлений і наносимо штрихи. Ну, якщо в мене така буде типу сніжинка, крутимо яєчко по колу і наносимо штрихи, щоразу вмокаючи сірничок в розплавлений віск. Ось такий результат у нас получився. Тепер занурюємо наші яйця у відвар шелухи з цибулі і залишаємо на деякий час. Відвар у нас добре теплий, це допоможе воску легко відійти від наших крашенок.
Якщо хочете більш насиченого кольору, залишайте трішки довше. Пройшло п'ять хвилин, і ось такого помаранчевого відтінку ми досягли. Якщо хочеться ще яскравішого, темнішого, можна залишити на довше.
Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні я вам хочу показати, як зробити декупаж на варених яєчках. Для цього нам потрібні будуть, звісно, варені яєчка. Враховуючи, що це декупаж, використовуйте білі чисті яйця. Не треба їх навіть підфарбовувати, оскільки замість декору в нас будуть використані серветки. Також нам буде потрібний е, білок з яйця сирого, ножиці, е, пензлик, ну, кришечки це для того, щоб вирізаний матеріал туди складувати. І все. Приступаємо до роботи. Зверніть увагу, так як я використовую білі яйця, то серветка в мене також має білий фон. Навіщо на це звертати увагу? Коли ви будете його вирізати, вирізати можна силуетом. І, відповідно, не треба буде забагато часу витрачати на те, щоб детально прорізати кожну квіточку. Тобто фон серветки має відповідати кольору яєць. Тепер ми розпочинаємо з вами найцікавішу частину нашої роботи. У мене вже є вирізані тюльпанчики, полунички, листочки. І зараз я їх буду приклеювати до наших варених, уже підготовлених яєчок. Починаємо з того, що макаю кісточку. Наношу трішечки на яєчко. Тоді беру нашу заготовку вирізану, прикладаю її обережно і від центру розгладжую її пензликом. Тоді малюнок буде рівнесеньким і нанесеним максимально обережно, як і швидко одночасно, оскільки серветка дуже швидко розмокає. Ось, бачите? І таким чином ви можете прикрасити повністю всі яєчка.
Наші чудові великодні писанки готові. Вони вже висохли, декорувалися звичайними серветочками. Виглядають охайно, яскраво, незвично.
Маму з татом, бабу з дідом поцілую.